Привіт усім, мене звати Мік, і ми продовжуємо грати Evoland, де ми дивимось на... Стоп. Ага. Де ми проходимо коротеньку історію еволюції відеоігор, де тут босів різних ми вбивали, мобів різних мене вбила якась дурня. Воу, ти так близько не підходь. Ось. І як бачите, в попередній серії, першій, ми ходили тут, і тут було все так дуже убого. А тепер тут все дуже класно. Ну, як сказати класно? Краще, ніж було. Хоча тоді також було непогано. О, зірочка. Клас. Навіщо вона мені? Хто його знає? Я не знаю. Хай буде. Дві зірки. Хоча я... Так. О! Ви бачили? Я не помер з першого <laughs> разу. І в мене забрало тільки четвертинку, і це круто. Ось, я от зараз думаю, чи є в мене сенс. Здається, є. Я перейшов цю плиту, яка була закрита. Так, життєвий бонус. Монстри тепер дропають маленькі сердечка. Вау! От коли дають зразу таку штуку, то воно якось не ціниться. А коли ти його отримуєш пізніше... Ого! Камера? Камера зум. Вау. А як це робити? А я не знаю. <laughs> Ага, коротше, коли ми отримаємо якийсь предмет, то камера буде отак приближатися по-прикольному. Ну, я вважаю, що це також важлива складова гри, не основна, але цікава. Так, тут можна пройти, до речі. Давайте пройдемо. Не можна тут пройти. <laughs> На жаль. Хоча там нічого немає, тому пофіг. Так, вб'ємо цього жителя цієї країни. Зайдемо сюди, тут швидше за все якийсь бонус. І зараз ми дивимося прикольну анімацію. Опа. І зірка. Якби ще скрині не пропадали перед тим, як я її відкрию. Точніше дістану. От! Такий підступний кажан знов мене вдарив. І уявляєте, я міг би вже померти. До речі, гра була хардкорніша. Аж текстури! Ніфіга собі! Оце прикольно. <laughs> Боже, вона вилізла тупо з мене, я в шоці. Так, шахти Норія. Норійські шахти, мабуть, на південь звідси. Якщо ми підемо через них, то дійдемо до її рідного села. Так. Поквапся, мій герою. Вона залізла знову у мене, але там перед цим я бачив, здається, ще одну скриньку. Якщо я не покваплюсь, то я програю або вона мене кине. Але я просто хочу взяти оцю штуку. Що це? Зірка, ще одна. У мене вже має бути 4, а ну.
4, все правильно. О, інвентар став таким, як був. А, в цьому меню він просто такий. Тупа миша застрягла. Так, до речі, це виявлялося, в нього був все-таки шолом. Я думаю, що це корона, але там було непонятно. Чим мені подобаються оці... А, знов цей тупий Google Maps. Чим мені подобаються отакі ігри з текстурками дуже низького розширення? Тим, що там фантазія працює. До речі, третій вимір. Стоп, стоп, стоп. Вимір... Куди? Куди тут ти? Ага, сюди. Ні? Ага, я звідси вийшов. А, окей. Тут трохи дуже тяжко зорієнтуватися. Але... Ого! Непогано. До речі, також, чим довше я буду тут ходити, тим довше різні рандомні енкаунтери траплятимуться, здається. Хоча я не впевнений. Може й ні. Так, відкрили шахти і тепер можна досліджувати. Окей. Сюди не можна йти. Схоже, що тут написано, що вхід небезпечний. Ну, окей. Ми не підемо туди. Ми знайдемо інший вхід, який буде не менш небезпечний, але тут закрито. Грати. Добре, що нема рандомних енкаунтерів, але довбаний кажан вже заспавнився. Кажанець. Кажанчик. Тут не можна дістати нічого. Так, схоже, якісь механізми зараз будуть. Так, ага, можна розбивати горщики. І сердечко випало. І вона... Як мені не подобається, як вона оце робить, так просто бере і вилазить з мене. Двері закриті, треба знайти вихід, як їх відкрити. Та ясно, що це треба знайти. Без тебе розберусь, сиди там у мені в кармані, чи де ти там сидиш. Десь я бачив глечку тут. А, отам. Там два було, точно. Швидше за все, тут має бути якийсь ключ. А, ні, життя. Ага. Цю штуку ми все ще... Воу! Знову був лаг скажений. І попустило. Недавно говорив з однією людиною, якій слово «попустило» виявилось дуже смішним. <laughs> Чомусь. Ви вважаєте, що в слові «попустило» є щось веселе таке і оригінальне? Нормальне слово, постійно вживаю його. Так, натисні плити! О, це вже Minecraft попер. Форт Нокс. От.
Ох ти, нічого собі, це просто був пазл скажений. Ми відкрили дверні механізми, які відчиняють двері своїм механізмом. Так, червоний. Оу-оу-оу-оу-оу! Підсрачник мені. Оу. Фаєрболить. А, він ще й телепортиться. Воу. Так. Як же його вдарити? Так, щоби не... Треба його витягнути на відкриту місцину. І надавати йому під... Так. Стій, стій, стій. Де ти? Ага! Не попав. О, він дуже підступний. О, я вдарив його. Є. Ще раз і вбив. Класно. Тепер мені б розбити глечик, але я не знаю, чи вони де спавняться. Так, ця стіна виглядає дуже неміцною. Швидше за все ми зможемо її розбити пізніше. Так, що тут? Зачинено, треба ключ. Це і так ясно, не треба мені писати. Отут має бути ключ. Trap room. Ага. Тобто це пастка! І зразу напали на мене. Але я звик, що в цій грі більш таке все покрокове, а тут більше екшену з'являється. Так, ми знайшли ключ і вгадайте, для чого він? Я от прям не знаю. Я не знаю, для чого цей ключ. І просто підійшов і самі двері відкрились. О, так, скелет! Боже. Ага, він ще й... Його треба збоку бити. А на тобі. 3 хп в нього. 3 рази, значить. Поновим життя. Шкода, що ці статуї не розбиваються. Так. Та боже, як... Скільки можна це робити? Вона бачить щось під водою там. Там може бути якийсь механізм. То що, я буду стрибати в воду? Пірнати? Та я також бачу, що там є якась штука, але це нічого не говорить. Можливо, кнопочка підніме ту. <gasps> Так. А на тобі. Треба ходити постійно, бо він несподівано підкрадається. Підкрадається непомітно. Так. До речі, дуже гарне тут вже от ці деталізовані ці водорості. Ого, лабіринт. Я люблю лабіринт. Я брешу. Завжди прямо направо. А, завжди наліво або завжди направо. Ну, ми підемо завжди наліво. Ліванем. Пустим лівака. Лівадійський палац. А, не вийде так, на жаль. Хоча я дійшов до виходу. Хоча це мені не допомогло. Хоча сердечко мені не завадило. А, може в мене ключ... А, ні, все-таки. Я думав, один і той самий ключ підійде до двох дверей повністю однакових на вигляд. Хоча, на жаль, не допомогло. Так. Помріть, тварини пещерні. Не можу дістати тебе.
Мені подовшого меча б дали. Якщо тут ключ, то це буде тупо. І не бий мене, будь ласка, коли я дістаю ключ. Так, це ключ і це тупо. <laughs> Ну нічого, хай же буде. Ми навіть не будемо бити того кажана, йому пощастило сьогодні. Він сьогодні залишається живим. Так. Вау, знов несподівано цей... Аж двоє! Бачите, яка тактика? Не можна впряму з ним йти в бій, а отак збоку він не може нічого зробити, але він б'є мене. Підлий. До речі, я повністю граю цю <laughs> руку одною грою. Знаєте? Граю цю руку одною грою. Мабуть, щоб то штовхати цю штуку треба. Так, pushable block. Ага, тобто можна штовхати його. Але як? Я поки що не знаю, як це робити. Повертатися назад не дуже хочеться. Можливо, я щось пропустив. О, ні. Я не люблю повертатися назад. Я не люблю перегравати і повертатися назад. Додали би швидкості цій грі. Швидше бігати. Було би, ну, не цікавіше, але легше. Отут я не ходив, до речі, скринька. Але тут якась прихована дурня. Наприклад, зірка або картка, яка мені не потрібна. Точно. Ех, ех, ех. Так, чим чекуємо? Назад. Вау, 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 вау. Мяу. Так, давайте все-таки підемо вперед. Якби можна було натиснути Shift і бігти. Я думаю, рано чи пізно вони це додадуть, бо в всіх іграх можна натиснути Shift і бігти. Це ж нормально. Це чесно. Справедливо щодо гравців. Як же штовхати? Ні. Так. Ма. Гаразд, треба вирішити цю проблему. Так, що я зробив? Чесно кажучи, я не зрозумів, що я зробив, але... Shift. О, Shift, точно. Натиснув Shift і поштовхав. Так як я й казав, що це бігти так можна, але... Там, мабуть, писало, але просто я не встиг прочитати текст.
Бо відволікся на якусь дурню, говорив всякі дурниці, знаєте, в цих летсплеях треба таке робити. Оп. Чпук. І... Оп. Чпук. Так, відкрилася кімната, мабуть, остання, може не остання, але я відчуваю, що пахне битвою з босом. Пахне так. От, в цій великій кімнаті я би зробив битву з босом. Зробив. <laughs> І що зараз буде? Ай-яй-яй! Пастка. І тут зараз три маги. Воу. Так, як же з ними битися? Так, щоб... О! Один красавчик пішов. І це дуже класно. Так, сердечко випало. Ти чого мене б'єш? Я тобі... Мене не треба бити. Ага! А на тобі. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ей, а ще одне сердечко маленьке мені дати. Так. Юзер, інтерфейс. Так. Пікселі тепер. Стоп. Де ж інтерфейс? Що, він став краще? Я не помітив. <laughs> Вверху, справа вгорі. Точно. Я, до речі... Так, чекайте. Там було багато монстрів у попередній кімнаті. Я надіюсь, тебе не вдарили сильно. Вибач, я не можу допомогти тобі сильно з боротьбою. Принаймні, я можу лікувати тебе. Ось справа вгорі інвентар. Боже, хто там скаче. Став набагато гарніший. Я зразу згадав, як в Майнкрафті я змінив текстурпак. Ага. Тобто цей хлопець захищений. А як же його бити? З якого боку його бити? Ззаду? Його неможливо вдарити. А, спереду можливо. Ні, спереду не хоче. Значить, ззаду. А, може збоку. А може треба просто відкрити і подивитися, що тут. Ага, діра. Ясненько. Тобто його треба заштовхати туди. Якщо його неможливо вбити, ми можемо просто його зіштовхнути в діру, але він також тут самий розумний. Крім мене. Будь ласка, вернись. Я прошу тебе, вернись в сім'ю. Ну, вискакуй. Ну, <laughs> назад. Так, я відійду. Я не дивлюсь. Я розвернувся. Направо. Давай, стрип. Давай. О, колобок. Є! <laughs> О, ці ігри, звичайно, дуже геніальні. Я не знаю, з чим пов'язано відкриття воріт. Право чи наліво? Що вибрати? Ми беремо правий бік світла.
І це було два скелети. А з лівого боку мало би бути, мабуть, два чаклуни. Але скелети також не дуже класні. Ну, вони класні, але... Отак збоку їх треба бити. <laughs> Оце розвод. Все-таки придеться натиснути ще й на ліву <laughs> кнопку. О, все-таки я неправильно натиснув. Хоча, можливо, там навіть було так, що я натискаю ліву і все одно вискакують скелети. Wire, wind, вітер якийсь, дикий вітер чи що? Ні. Ага. Отже, треба не потраплятися сюди. Так. Воу, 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 воу. А, ні, я все добре. Так, шух, шух. Шух, шух, шух. Все в точно відміряному часі. Бачите, три рази стріляє, тоді проходимо. Дуже просто. Тут дуже просто, пізніше буде дуже складно. О боже. Стій! Ой. До речі, аж два. Одного вбили, і це добре. Не встигну все одно, телепортуйся десь ближче. Ось тут, наприклад. Ще один. Скільки вас тут? За стіною заспавнився. Лузер. Ну, не лузер, але... Мені не вигідно, що він спавнився за стіною. Так, мені б ще б четвертинку сердечка, я був би повністю відновлений. Що у нас тут? Світловий пазл. Ха-ха-ха. Коротше, справжні адвенчери, шукачі пригод, мають бути сильні і... Що там якісь? Ха-ха-ха-ха! Як я їх з першого разу догадався. <laughs> Це на мене схоже, але... Я вже радий, так. Воу! Вей! Оце вже класно. Воу! Ні! Ні! Треба пробігти просто. Просто пробіг. Ключик. Так. От і все круто. Дуже просто. Треба було не спішити. А. Так, тут якийсь особливий кажан чи простенький. Збережемося. Це дуже добре. І щось класне. Ми отримали лаву. І зараз міст відкриється, або мене зіштовхне якась штука, або вітер дикий. Так, точно, в лаву я би зіштовхував. Знову вона вилізла. Так, в неї дуже погане перечуття. Обережно будь із кроками. Ага. Я обережний. Я обережний.
Так. Ага. Ага. Це дуже легко. Такий лабіринт. Простенький. Класно, коли не видно, дуже весело йти. Autofire. Так. Що це? Що це, що це, що це? Що це? Це штука, яка стріляє. Ой, чомусь FPS впав. Спочатку. А може сюди пройти? А, сюди нема. Хоча? FPS не впало, але чомусь зависло. Тут попускає, а тут глючить. От. Це, мабуть, проблеми гри, це не мої проблеми. Ну так, це проблеми гри автоматично мої. Ай-яй-яй, на тому ж самому місці. Давайте просто пробіжимось. На шару. Ай. <laughs> Один хп. А! А! Так, пора закінчувати. Я бачив, що вже пора кінчати серію. Будь ласка, дайте мені здоров'я. Так, я чую. Я чую, що вже кінець. О боже. Не вбий мене! Не вбийте мене! Ай-яй-яй. О боже, так я маю це пережити. Так. Скелета головне вбити, бо він самий підлий тут з усіх. Га! О боже, це дійсно дуже... А, якось... Я не люблю такі гри, я люблю, коли можна не напрягатись. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, є. І ще цих двох. А на тобі. А на тобі. І ще разочок. Воу! Ай-яй-яй-яй. А! А! Оточили демони. Тут ще й глючить. В цьому місці. Ваша гра глючить, як там? Якісь китайські, здається. У них назва була. Чому в них нема autofire? Чому вони не стріляють один в одного? Так. Здається, я порішав. Ох. На цій напруженій ноті я закінчу грати гру. <laughs> Я маю на увазі показувати летсплей. О. Я дякую вам, що ви були зі мною в цей тяжкий момент. Тут ще один козел є десь. Я чув, як він стріляє. Що підтримували мене. Зустрінемось в наступній серії. Це був такий Evoland, а не Minecraft. Бувайте!